Півтори години до початку головної зустрічі року. Дебати кандидатів на президентський пост мають розпочатися рівно о 19-й. Втім, задовго до цього часу люди потяглися в столичне середмістя. На Майдані Незалежності зібралися прихильники Петра Порошенка. Вони ходою прямуватимуть до НСК «Олімпійський». Чи все спокійно там? Запитаємо в Олексія Сімакова. Він наживо з нами. Вітаю, Олексію. Розкажи, яка нині ситуація в центрі Києва і як налаштовані люди?
Вітаю, Олю. Ну, збиратися на дебати люди почали ще задовго в день на Михайлівській площі. Кажуть, ідуть на стадіон, аби послухати позицію обох кандидатів з важливих питань щодо розвитку країни. З Михайлівської акція колоною рушила на Майдан. Там влаштували концерт прибічники Петра Порошенка, до яких згодом він і сам долучився. Після виступу президента акціянти попрямували до стадіону.
З півдня.
Біля самого НСК ще зранку посилені заходи безпеки, лад пильнують тисячі правоохоронців. Щоби наблизитися до стадіону, треба пройти не один кордон поліції та Нацгвардії. Словом, силовики тут усюди. Навколо спорткомплексу десятки рамок металошукачів. У всіх перевіряють речі, чи немає часом зброї, чи вибухівки, а ще не пускають без квитків на дебати.
А як обійти оце все?
А, будь ласка, один квартал обійдете, і по всьому можна.
Так я звідти прийшов, ніхто ж нічого не каже.
На самом деле я отношусь с пониманием, но просто коллапс в центре города, и как бы, ну, это неудобно просто для жителей.
Годину тому біля стадіону почали збиратися люди. Зокрема, дійшла колона, яка ще вдень рушала з Михайлівської площі. Щоправда, всі партійні прапори правоохоронці наказали згорнути. На дебати можна проносити лише державну символіку, щоб уникнути агітації. Тому хто тут за кого, на перший погляд, годі зрозуміти. Дехто взагалі ще не визначився і прийшов із цікавості.
Від дебатів очікуємо правди для українського народу, за кого треба голосувати.
Я хочу посмотреть на события, очень важное, на историю. Все-таки она сейчас здесь творится. Хочется все-таки услышать окончательный курс, какими будут идти кандидаты в президенты. <laughs> Пришла, чтобы посмотреть все-таки на окончательные выступления кандидатов и уже завтра точно определиться со своим решением.
Нині біля НСК усе спокійно, не зафіксовано жодної сутички через політичні вподобання. Всі нетерпляче очікують початку дебатів. І як мені передають мої колеги, які вже потрапили на стадіон, трибуни поволі заповнюються. Прихильники Петра Порошенка та Володимира Зеленського заходять через різні входи з міркувань безпеки. Для преси окрема рамка. Від двох штабів акредитовано близько 700 ЗМІ. До останнього була інтрига, хто буде модератором дебатів. Так от їх буде двоє. На сцені Зеленського працюватиме ведуча ICTV, головна редакторка програми «Факти» Олена Фроляк, а на майданчику Порошенка голова правління громадського радіо Андрій Куликов.
Про перебіг дебатів та чим вони закінчаться, хто з кандидатів краще переконає публіку та чи почубляться прибічники двох різних штабів, ми вам обов'язково розкажемо вже о 22-й. Не пропустіть. Олю.
Дякую, Олексію. Це був Олексій Сімаков з-під НСК «Олімпійський», де відбудуться дебати.